Давайте ми прочитаємо декілька віршів із знайомого нам уривочка. Я хочу, щоб ми не просто так читали. Я хочу, щоб ви взяли щось для себе. Давайте ми спочатку прочитаємо. Спочатку цієї притчі. Луки, 15 розділ, з 11 вірша. Я читаю переклад ЮМТ. І сказав Ісус, у одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив: «Батьку, віддай мені мою частку майна». І батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далекі краї. Жив він там безладно і розтринькав усі гроші. І коли він витратив останнє... Там все нормально, Наташа? Все нормально, да? І коли він витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод, та син впав у нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців тієї країни. Той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт хоча б лушпинням, що їли свині, але й того йому не давали. Амінь. Зупинимося на цьому поки що. Це приповість, це притча, це історія, яка несе багатько уроків кожному з нас. Я хотів би, щоб ми брали ці откровення, ці уроки, цю мудрість, яку Господь хоче передати нам. Ми знаємо, що цей батько із притчі – це прообраз нашого небесного батька. Амінь. І ось дивіться, в нього є, в цій притчі говориться про двох свинів. Про двох синів. І вони зовсім по-різному жили. Ви це побачили? Тому дивіться, ми вже декілька разів говорили про це, що мало того бути дівою. Бо є різні діви, є мудрі діви, а є діви нерозумні. Пам'ятаєте? Мало бути сином небесного батька, можна бути безпутним сином. Да? Можна бути мудрим сином. І ви бачите, тут також були два сини, але вони зовсім по-різному жили. Так ось дивіться, дивіться, виклик. А від кого це все залежало? Не від небесного ж батька. Чи ні?
Від синів. Ну, ви це берете для себе? Ну, ви розумієте? Тому що, дивіться, я чи на минулому, чи на позаминулому говорив, що дьявол обманув багатьох віруючих, і вони скидають з себе відповідальність на Бога. Ну, як Бог дасть, на все воля Божа. Ні, ні, дорогенькі. Давайте будемо бачити ясно, що говорить Святе Письмо. По якій причині, по якій причині, по чиїй причині, по чиїй вині цей син так низько пав? Така була Божа воля? Ні. Давайте подивимося. 13 вірш. Незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив в далекі краї. Ось, друга частина 13 вірша. Жив він там безладно і розтринькав всі гроші. М? В іншому перекладі написано, жив він розпутно. Тому дивіться, чому деякі віруючі живуть як свині, вибачте. Чому? Ну така Божа воля, а чого ж Бог мені не дає, я його прошу. Послухай, дорогенький, хватить жити розпусно. Хватить розтринькувати гроші. М? Хватить і замість того, щоб взяти відповідальність за свої помилки на себе, хватить перекладати це на Господа. Ну, а ще така воля Божа. Да ні, не воля Божа, що ти докотився до нищети. Навчись гроші рахувати. Мудрий, самий багатий цар Соломон, що він писав? Навіть у бідняків буває багацько хлібу. І що? Але вони гинуть від безладу, безпорядку. Ну, ви розумієте? Ну, це вже, ну, я не знаю, як вас, але мене це вже стимулює. Валера, хоч, ну, навчись гроші рахувати. Приход, розход, складати бюджет. Ну, ви це бачите в цьому урок чи ні? І за чого цей син молодший докатився до такого життя? По своїй вині. М? Бо він жив, вів таке життя розпутне. Не вмів грошима розпоряджатися.
Ну, ми самі бачимо, що може людина отримати великі зарплати, а до чого приводить? До п'янки, до гулянки, до боргів. Хто допустив до такого? Він. Розумієте? І тому дивіться, я хотів би, щоб ми перестали Бога звинувачувати. І перестали, що ж там Бог змінив. Перестали чекати, що зараз Бог буде щось міняти. Ні. Ми зараз будемо читати і побачимо, після чого почалися зміни в житті. Ми говоримо про фінанси. Ну ви ж дивіться на своє життя, яке у вас становище, ви як живете, як той син старший, який жив в домі, і то в нього там свої проблеми, ну це вже інша проповідь. Чи як цей син, хоча син батька багатого, в якого була куча слуг. Ну як він жив, до чого він опустився? Із-за чого він опустився? М? Так ось дивіться, після чого в нього з'явились зміни. Знаєте, чого в житті? Дивіться, я хочу, щоб ви чули, може це неприємні речі. Ну хай це слово, воно гостре. Да? Слово ж Боже гостре чи тупеньке? Гостре. І тому хай воно зробить свою роботу. Ну дозвольте йому вміняти вас. М? Я сам получаю, коли читаю слово, це обличає, ну слава Богу. Да, я визнаю, да, я в цьому був дурак. Я дурак, не Бог. Я винуватий, не Бог. Ну, візьміть відповідальність за свої помилки хоч. Я винний, що я довів сім'ю до такого, до розбитого корита. Я. Не Бог, не Зеленський, не війна, не Путін. М? Ну ми чогось все так на всіх спригуємо, як той Адам. Це жінка, це Єва, це змій, це ти Бог. У багатьох віруючих немає зміни в фінансовому становищі, тому що вони не розуміють, після чого вони почнуться. І вони уявляють так, да, я живу десь приблизно, як оцей блудний син. І вони думають, після чого почнуться зміни? Я буду зараз молитися, і колись приїде папанька. Він же ж добрий батько. Ну він же ж добрий чи ні? Він милосердний? Він приїде і на своєму джипі мене погрузить тоді і привезе мене додому. І ці нерадіві і глупі діти, да-да, я сказав, нерадіві і глупі, вони чекають, коли ж батько приїде, посадить їх в свій дорогий джип, в нього дорогий джип, і відвезе мене. І надіне мені опять гарні костюми, куча грошей, і все буде добре. І вони чекають, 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 чекають. А що ж таке, що ж батько мене не забере, ну він же ж добрий. Зміни не з цього починаються. От дивіться, з чого почались зміни в житті цього блудного сина.
Так. 17 вірш. Опам'ятавшись, опам'ятавшись. В іншому перекладі прийдя в себя. М? Опам'ятавшись, ми повинні визнати те становище, до якого я прийшов, винуватий не сатана. Тому що сатана нічого не зробить нам, якщо ми йому цього не дозволимо. М? Як вам таке заявлення? А? Щось мовчите? Ну як в Едемському саду все було? Сатана ворвався, скрутив Адама, він же ж главний був, скрутив його, цепом зав'язав, душив Єву. А ну, жри цей плод, гадость. Так було? Ні? А як же ж? Вони добровільно підкорилися і послухали дьявола. І яке ж було оружие у дьявола? Зброя, батоги, напільник, утюг гарячий. Ногті він виривав там їм? Ні. Він брехав. Він лгав. І тому послухайте, давайте перестанемо звинувачувати дьявола, давайте перестанемо звинувачувати ще когось. А пам'ятаємося і визнаємо: Боже, це я дав маху. Я. Це я грішник. Я неправильно рахував, я не вмію гроші считати, я не вмію заробляти, це моя вина. От тоді, коли я опам'ятаюсь, прийду в себе, візьму відповідальність на себе і покаюсь, от тоді я отримую прощення. М? Тому перше, ми повинні опам'ятатися і взяти відповідальність на себе. Значить, я щось не знаю, щось не знав, щось неправильно зробив. Розумієте? З цього починається запам'ятовування, коли ми прийдемо в себе, коли ми візьмемо відповідальність на себе, а не перекладаючи її на когось. Розумієте? Якщо б він не опам'ятався, він би звинувачував би владу, життя, батька, чого він досі його не забирає, цього господаря, ах ти жлоб такий жадний, свиням даєш, мені навіть не даєш. Понімаєте, люди, які не Перекладають відповідальність на кого? У них винуватий хтось, а не вони, їх життя не змінюється. Розумієте? Но коли ми беремо відповідальність на себе, ні. Значить, в мене недостаток мудрості, в мене недостаток знань. Я розпусно жив, я ще там незграбно поступав і так. Оце, коли з цього почнеться, оце перший крок. І тоді дивіться далі, що написано. А пам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають хліба вдосталь, а я тут помираю з голоду. Встану, піду до свого батька та скажу йому: батько, согрішив я проти неба та проти тебе. І вже недостойний назватися твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх наймитів. І, вставши, пішов до свого батька. Амінь. Послухайте ваші молитви. Які молитви бувають у людей? Господи, ну доколі? Буває таке? Ну доколі я буду жити в бідності? Бувають такі молитви? Проскакують? Господи, ну де ж ти там, чого ж ти не відповідаєш? Чого ж ти не їдеш, мій люблячий батько? Буває у вас так? Ну, буває, на жаль. А при чому тут батько взагалі? Сам вляпався, прийми свою відповідальність, покайся. І що ти? Вертайся до батька. М? Дивіться, не просто треба пам'ятатися, ой, да, я винуватий. Ой, я жертва, я така жертва, я винний, і сидіть там і плакать. Він возревнував. Ви бачите в цьому ревність? Він возревнував. Да як так? У мого батька слуги живуть круто, слуги. А я живу в цьому дерьмі, вибачте. Ну, ви бачите тут ревність чи ні? Ну, доколі я буду? Да ні, да ні. Ні, я не погоджуюсь. Він возревнував. Мені надоїло таке життя. Від зарплати до зарплати, считати ці копійки, їсти цю мівіну. Надоїло. Я буду щось міняти. Я буду щось міняти. Я вертаюсь до батька, бо в нього вдосталь всього. Послухайте, я вам виклик кидаю. Хватить молитися, Господи, ну доколі, доколі я ще буду жити? Так що ти сидиш? Міняй щось, виходь з цього сарая. М? Іди до батька, в нього мудрість, в нього є все. Ну, возревнуйте.
Само собою нічого не буде змінюватися. І це саме стосується фінансового положення. Давайте перестанемо плакатися перед Богом, жалітися. Господи, доколі я буду жити в бідності, а хто тобі не дає розбагатіти? Доколі я буду получати ці копійки, получай більше. Так а де? Як де? Куча роботи, куча зарплати, куча можливостей. Так а да хватить виправдовуватися. Не звинувачуй когось, прийми відповідальність. Хто же ж багатий в цьому світі? Є же ж багаті? Єсть. Бог не лицеприятний, в нього любимчиків нема. Так? Якщо я дійшов до цього, до нитки, я винний. Господи, я каюсь, я винний, ну я все, хватить, не буду. Надоїло жити в злиднях. Буду щось замінювати. Тому я хотів би, щоб ми зараз молились з вами. Буває, віруючі доходять до такого становища. Бувають діти багатого батька, люблячого і доброго, но із-за свого неправильного життя доходять до ручки. Бувають. І Писання багатько таких є прикладів. Одна жінка пророка прийшла до Єлісея і каже: слухай, мій муж був чоловік, пророк, тобі служив. М? Ну я в боргах, і моїх дітей зараз бажають, хочуть забрати кредитори, банкіри ці, колектори. Було таке? Ну він же ж пророк, а як же ж так? А що ж це Бог йому не давав? Бог давав. А він кредитів понабирався. Він ввів свою сім'ю в борги і ще й пішов собі на небо. А жена з боргами і осталась з дітьми. М? Він винуватий, не Бог. Да, Бог милостивий. Явив свою милість жінці, бо теж ж уже втік. Давайте будемо молитися і возревнуємо. Господи, Ти не виноват. До такого становища я допустив, що я дійшов. Я виноват. Я каюсь. Але я не буду сидіти і плакатися. Я візьму відповідальність і скажу, а пам'ятай, скажу, так, хвате. Як, що це таке? Я дитя Боже, а живу на 3000? Ні. В той час, як грішники розкошують. Я дитя Боже, а хожу пішки? Ні. В той час, як оці раби їздять на конях. Ну і так далі. Давайте возревнуємо. У Бога є всього досталь для нас.
Амінь. Возревнуємо і будемо щось змінювати, робити ці кроки. Візьмемо на себе відповідальність, не будемо виправдовуватися і звинувачувати когось. Не будемо, що Бог буде сам все робити за нас. Ні. Повернись до Нього. Роби ці кроки, возревнуй, що можна жити по-іншому. Боже, слава тобі, хвала. Ми дякуємо тобі, Господь, дякуємо тобі за те, що ти добрий Бог. Ти добрий Бог, Боже. Ти милостивий Господь.